Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти і письма. І, як завжди, аби здогадатися, з якими звуками і буквами ми будемо працювати, послухайте коротенький віршик. Тато тигр, тигриця мати, тигреня ведуть гуляти, тигреня ричати вчиться, тигра всякий звір боїться. Як ви думаєте, який звук найчастіше звучав у цьому віршику? Так, це звук Т. А пригадайте, будь ласка, який предмет нам колись подарував цей звук? Так, молоточок стукав Т, Т, Т. Сьогодні я вас познайомлю з його символом на письмі. Це буква Т. Називається вона буква Т, а дає нам звук Т. Твердий і маленький, м'якенький, пригадайте. Т, Т, м'якенький звук. Отже, запрошую вас розпочати роботу у зошитах. Підготуйтеся, будь ласка. Отже, переходимо до зошитів. Перше завдання в нашому зошиті: нам треба розглянути ряд малюнків, назвати ці предмети, інтонуючи наш звук, і визначити, чи є він спільним для всіх малюнків. Давайте разом. Торт, картопля, тарілка, молоток. Спільний звук у цих слів Т. Молодці. Другий рядок малюнків. Тюльпан, стілець, п'ять. Спільний звук у цих слів Т, Т. Твердий звук Т позначається однією рисочкою, а м'який, як молодший братик, звук Т позначається двома рисочками. Запам'ятайте це, будь ласка, це нам зараз знадобиться у наступному завданні. У нас так само ряд малюнків, ми маємо визначити місце звуків Т або Т у слові і позначити. Давайте ж разом. Перший малюночок – квітка троянда. Давайте вимовимо чітко, де і який звук знаходиться Т або Т. Т, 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 троянда. Звук Т ми чуємо на початку слова. Отже, давайте одразу правильну позначку ставити в першій клітинці. Він твердий, тому позначимо однією горизонтальною лінією.
Наступне слово танк. Вимовимо чітко звук Т або Т. Т, Т, танк. Звук Т твердий. Ми чуємо на початку слова, тому в першій клітинці ставимо відповідну позначку. Наступне слово стілець. Вимовляємо разом зі мною. Стілець. Ми чуємо м'який звук Т. Стілець. Чуємо його всередині слова. Отже, в середній клітиночці робимо позначку, дві горизонтальні лінії. Звук Т м'який. Наступне зображення – це зошит, в яких ми працюємо. Вимовляємо зошит, Т, зошит, Т. Ми чуємо твердий звук Т в кінці слова. Отже, робимо в останній клітинці пряму горизонтальну лінію. Слідуючий малюнок – люстра. Вимовляємо, інтонуючи звук. Люстра. Люстра. Звук Т твердий в цьому слові, знаходиться всередині слова. Робимо позначку. І ще один малюнок. Йогурт. Вимовляємо чітко. Йогурт. Т. Йогурт. Звук Т твердий. Чуємо в кінці слова, позначаємо однією рисочкою. Зверніть увагу на малюнки в зошиті. На що ж схожа буква Т? На вулиці яскраві палають ліхтарі, як буква Т красиві, як буква Т стрункі. Дивіться, і дійсно ліхтарики, які ми можемо зустріти в нашому місті, схожі на букву Т. І знов ж таки наш молоток. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Пропоную вам навчитися друкувати велику і малу букву Т. Велика буква, ми з вами знаємо, вживається на початку речення та у власних назвах, у іменах, прізвищах, кличках, назвах міст, сел, озер і держав. Так? Наприклад, Тетяна. Ми напишемо з великої літери, бо це ім'я, а слово тарілка – це звичайна назва, напишеться з малої букви.
Отже, розглядаємо велика буква Т висотою в дві клітинки, пишеться посередині клітинки і зверху шляпка від куточка до куточка клітинки. Мала буква Т висотою одна клітинка теж пишеться посередині клітинки і зверху на всю клітинку в неї шляпка. Не забувайте між буквами залишати одну порожню клітинку. Починаємо з великої. Посередині пряма вертикальна лінія висотою дві клітинки. Зверху наче шляпка від куточка до куточка. Знову пропускаємо одну клітинку, друкуємо малу букву Т висотою одна клітинка. Посередині пряму вертикальну лінію висотою одна клітинка і зверху по лінії клітинки шляпку. До кінця робочого рядка зробіть самостійно. Наступне завдання із написання слова та виконання звукового аналізу символами. Погляньте, хто в нас зображений на першому малюночку? Так, це кіт. Так, але у котика є ім'я. Хто дивився цей мультик? Так, його звуть Том. Давайте напишемо його ім'я. Том. Т, Т, Том. Перше, що ми вимовляємо, це звук Т. То. Шукаємо то, то, м. М. Не вистачає лише звука М. Том. Давайте з вами під ним запишемо його ім'я. З великої букви це ім'я Том. Зверніть увагу, коли ми пишемо слово, ми не залишаємо між буквами порожні клітинки. Звук Т в нас в цьому слові то, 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 приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Звук О голосний позначається кружечком. Звук М приголосний, твердий позначається однією рисочкою. Але я вам все ж таки пропоную виконати аналіз слова ще й кіт. Кіт, кі, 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 кі. Ми на початку слова чуємо м'який звук К. Він позначається двома рисочками. Кі. Далі я чую голосний І, позначається кружечком. Кіт.
Т в кінці слова приголосний твердий звук Т позначається рисочкою. Ось така схема слова кіт. А ми продовжуємо. Другий малюночок і надпис «Найрідніша моя, звісно, мама». Давайте напишемо це слово. Ма, ма. В слові два склади починаємо м, м, ма, ма, ма. Два однакових склади утворюють слово мама. Запишемо під малюночком ма, ма. І виконаємо аналіз слова. Звук М приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Звук А ми можемо заспівати, він голосний, позначається кружечком. Звук М приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Звук А голосний позначається кружечком. Зробіть такі записи у себе в зошиті. В кінці цього зошита я пропоную вам потренуватися в читанні окремих звуків, утворенні складів та злитому читанні складів. А ми починаємо працювати в зошитах з письма. Будь-яке заняття з письма ми розпочинаємо пальчиковою гімнастикою. Сьогодні вона називається «Повітряна кулька». Будь ласка, повторюйте за мною. Наші ручки сьогодні будуть виконувати роль повітряної кульки. Стисніть всі пальчики докупи. Це наша здута кулька. Тепер ми будемо пробувати її ротиком надути. Ось така велика кулька вийшла. І здуємо. Пшш. Знову надуваємо. Пф, пф, пф. Ой, яка велика. І здуємо. Пшш. Тепер ми готові. Візьміть олівчик у праву ручку, трьома пальчиками, як фіксики, тидиш і закрили замочок. Продовжуємо вправи. Нам необхідно заштрихувати рибку. Погляньте, плавні і хвостик прямими лініями, горизонтальними або похилими. А все тіло вкрито чешуєю. Вона в нас утворюється завдяки дугам. Ось таким. Горизонтальні, бачите вони? Але не виходимо за межі самої рибки. Так само і плавні, і хвостик. Виконайте, будь ласка, до кінця самостійно.
Наступне завдання у розділі «В лінію». Погляньте, які сьогодні в нас фігури. Називаються вони спіральки. Давайте ж їх розглянемо. Вони висотою всього 2 робочих рядки. Починаються із середньої лінії і закручуються проти годинникової стрілки. Так, давайте з вами, аби ми не заплутались, спробуємо, не доторкаючись олівчиком, повторити цю фігуру. Поставили, де вона починається, і закручуємо, закручуємо, закручуємо і зупинилися. Бачите, які колоподібні рухи. Щоб виконати таку спіральку, спробуємо ж її зробити самі. Поставимо пальчик, аби не зіткнулися наші спіральки. Знайшли перший, другий, третій рядок, на другому поставили олівчик. Починаємо колові оберти проти годинникової стрілки. Коли доторкнувся наш олівчик до верхнього рядка, ми розуміємо, що це останній виток. До нижнього рядка ми розуміємо, що нам зараз треба буде зупинитися. Дивіться, який він вийшов. Давайте ще спробуємо. Поставимо пальчик, знайдемо другий робочий рядок, поставимо олівчик і починаємо колові оберти проти годинникової стрілки. Один, другий і третій оберт. Зупиняємо олівчик між другим і третім рядком. Так само ще раз виконаємо. І так само ви виконаєте другий і третій рядок. Далі у нас завдання у клітинку, як у справжніх школярів. Давайте розглянемо першу фігуру, яку ми сьогодні будемо писати. Від нижнього куточка пряма лінія вверх у куточок, так? Пряма похила лінія в куточок, вниз по клітинці. Один крок, один крок по діагоналі, одна вниз по прямій. Давайте зробимо, не відриваючи. Там, де зупинився художник, і продовжуємо. В куточок вниз, в куточок вниз, в куточок вниз, в куточок вниз, в куточок вниз. І такими рухами ми робимо до кінця цього рядка іще два. Зробіть, будь ласка, самостійно. Наступне завдання – маленькі трикутнички. Давайте їх розглянемо. Пряма лінія вниз, пряма праворуч і поєднання Із куточка в куточок по діагоналі всі кроки одна клітинка, між ними одна клітинка порожня. Залишаємо порожню клітинку, починаємо писати зверху вниз. Одну клітинку, в сторону одну клітинку і поєднали. Знову одну залишили порожньою. Підняли вгору олівчик вниз, в сторону і поєднали. Так само зробіть два рядочки. А тепер нам необхідно виконати більший трикутничок. Давайте поглянемо, як він утворений. Він висотою, одна його сторона, дві клітинки вниз і дві клітинки в сторону. Далі два кроки по діагоналі, але інтервал між ними одна порожня клітинка. Давайте разом виконаємо. Одну порожню клітинку залишаємо, ведемо пряму лінію вниз, дві клітинки. 1, 2. Потім пряму лінію праворуч. 1, 2. І поєднуємо по діагоналі. Ось такі трикутники мають вийти. Знов одну клітинку залишаємо порожньою, зверху вниз два кроки, праворуч два кроки і поєднали. До кінця рядка зробіть самостійно. А також для вашої самостійної роботи залишаю вам завдання від сови. Змінити штрихування. Пригадайте, як ми це робили. Ось і закінчилось наше заняття з грамоти. Пригадайте, з якими звуками ми сьогодні працювали? З твердим звуком Т і м'яким звуком Т. Пригадайте, як вони позначаються на письмі. Буквою Т. Від мене вам до побачення, до зустрічі і, як завжди, чекаю фотографії ваших зошитів. Бувайте!